Всім привіт! Сьогодні дивіться, яке добреньке, смачне домашнє морозиво у мене. Сезонний смаколик, який готується дуже швидко, дуже просто. Тут у мене просте біле морозиво, а тут з полуницею. Можна робити на печиві, не на вафлях, я колись також так робила, а можна і так. Як забажаєте, це дуже швиденько і можна собі смакувати у спекотну пору. Для приготування домашнього морозива спочатку збиваємо сметану, збиваю без пудри, тому що буду додавати згущене молоко, а воно вже буде солодке, тому збиваю саму сметану. Додаю неварене згущене молоко, щоб був такий солоденький смак, він буде дуже подібний до пломбіру, та ще збиваю. Можна додати подрібнений шоколад або подрібнене печиво. Я частину буду робити саме, частину з полуницями. Тепер нарізаємо на невеликі шматочки полуниці. Я думаю, на надто такі великі грубі шматки не потрібно. Лише щоб було трішки до смаку. У форму або кільце кладемо вафлю.
Мама, там мені трохи ясиця обрізати.
Зверху викладаємо вафлю та кладемо у холодильник на декілька годин, щоб заморозилося. Частину роблю саме, до частини додаю полуниці. Так само кладемо на декілька годин у холодильник, у морозильну камеру, вірніше.